Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Зробила чайочок. Хочу вам похвалитися, чоловік спік мені сьогодні тертий пиріг. Я трошки захворіла. От, а він дуже хотів тертого пирога. У мене є на каналі рецепт. Знайшов. <laughs> Там він такого нічого не має складного. Рецепт дуже легкий, простий. І він спік нам пиріг. Ми вже по шматочку спробували, особливо Цезар. Дуже смачно. Так що будемо зараз пити чайок, смакувати тертий пиріг від чоловіка. Всім, хто їсть, смачного. Йду знову на город, попитка номер три. Сережа рве черешні. Вже тут знизу обірвав, аж гілки піднялися, але ще є дві скільки.
Що?
Кажу, знизу тут пообривав, аж гілки попіднімалися вище. Легше стало ходити попід низ. Є багато, багато ще є. Це ж так, що скільки поопилювали, да.
Та є тут ще тут. Тут все ще на цілу гіляки валом, треба тут все пообривати, тут буде ще сипатися, це все на голову.
Рви, рви. Ну, в цьому році хоч нема скільки шпаків, слава Богу.
Да.
Нема, нема їх. Все в черешнях. Рве, що падає, що обсипається. Ну нічого, потім поприбираюся. Зацвів гарно жасмін. Красота так пахне. З цієї сторони, сторони пахне жасмін, а з цієї сторони жимолость. Така пахуща. Кажуть, що червона так не пахне якось ця от. Така біла з жовтеньким. Такий запах, солодкий, приторний. Цікавий дуже такий в неї аромат. Приходиш з городу, так пахне, заходиш у двір сюди. Затягнуло. Перший раз рушила йти. Об'явили тривогу. Як бабахнуло, ми з Цезаром аж попідскакували, хто куди. Ой. І сміх, і сльози називається.
А потім висадила одну грядку, щось почало ляпати, гриміти. Забили ось тут трубу біля ось цієї от верби. Бо вчора таке дуло, так її гнуло, боялася, щоб не поламало. Ну і треба було вже давно це зробити. Так що прив'язала на м'якеньку таку тряпочку, бо канат, щоб не різав її ствол. Так що тепер тримається добре. Вчора такий вітер дув, вона тримається тепер гарно. Красунечка. Так, йду досаджувати. Одну грядку от висадила, замульчувала навіть встигла. Такий перець різний. Є й більший, є й маленький. Головне, що зараз погода така залишилась. Зовсім трішечки. Ну, можливо, на один рядочок вистачить. Побачу, може потім ще докуплю, а може ні. Може мені цього вистачить, аби з цього був толк. Так що продовжуємо висаджувати перчик. Трохи вияснилось, вже не гримить, можна далі працювати.
Все, тепер буду дуже спокійна, перчик висадила. Можливо, потім, як буду десь на базарі, то докуплю трішечки помідор. Там у мене залишилося пусте на один рядочок. І тут, я знаю, можливо, штук вісім-десять, хай солодкого перчика ще куплю. Ось так я поливала добре водичку і відразу ось так рядочком посипала антимедведку. Вон комар уже волоче. Напевно, вони також їх його їдять, цю антимедведку. Ну, вона багато від чого там. Від хруща, від медведки, по-моєму. Багато від чого. Так що хай їдять. Помідори начебто ціленькі. Дві штучки дивлюся, що щось з'їло, а так всі цілі. Ну, головне зараз, щоб і перчик так само нічого не їло. Тут замульчувала. Тут ще треба буде замульчувати, але тут дуже багато трави в самій землі. Я тут засипала скільки трави і потім пересапувала, воно тут впереміжку з землею, ну, все одно потім ще замульчую. Знову затягнуло, сонечко сховалося, щось знову починало ляпати. Ляпає, ляпає щось. Ну, дощик також дуже потрібний, бо дуже суха земля. Так що з цим я вже справилась, слава Богу. Вже можна сказати, що все на городі висаджено. Ця земелька хай підсохне, потім я її витрусю звідсіля в щось. І, можливо, ще на щось знадобиться. Ой, би не поламати, донести. Перець непоганий такий. Трохи був підшмалився, але відійшов. Хочу показати вам. Трояндочка відкрилась у мене нова. Кліростін. Дивіться, яка краса. Яка краса. Дуже гарна також. Красуня. Така білосніжна, білосніжна. Багато бутонів тут є на ній. Краса. Яка гарна ця полуниця. Дуже швидко дозріває. Красуня, не можу налюбуватися, яка вона велика, крупна. А берізка росте, як ото кажуть, не по дням, а по часам, по годинам.
Треба піти взяти тарілочку, все зібрати, бо вдруг пуститься дощик, буде все грязне. Дивіться, яка краса. Треба подивитися назву. Ось у мене є, як я купувала відео. Гляньте, яка краса. Це полуниця, це я розумію. От, декілька ягід і наївся. Краса. І гарна така. Вже попускала он вуса. Хай розростається і пересаджу її потім на осінь на інші грядочки. Скільки ще є ягодок. О, лавандочки, вони які прижилися, просто у відкритий ґрунт. Я їх тикнула, поливаю. Небагато, але де-не-де є, що прийнялися. І те добре. Краса, правда ж? Як приємно, коли ти щось висадиш своїми руками, і з того є толк. Радієш тому. <laughs> Хто чому радіє? А я радію рослинкам, ягодам, тому що виростила сама. Зібрала полуницю. Ось така от мисочка получилась внизу та наша, що ми раніше купували, садили. Така мілковата вона проти цієї, ця така дуже гарна, яка крупна. Красота. Є трішки врожай в цьому році. Що ти вже нарвав? Така пахуща. Понюхай, як пахне. Да?
О, да, класно.
Дуже пахуща.
Це теж пахне.
О. <laughs> Врожай.
Да.
Жасмін, звісно, тут пахне. Красота. З цієї сторони, де сонечко, він набагато краще вже зацвів. Яка краса. Гарний такий. Там зараз зацвіте червона троянда. Ось така от. Назву не знаю, вона тут росла. Дуже гарна. І на білому фоні буде така краса. М-м, полуниця запахла жасміном, такий аромат получився. Double Delight, як квітує гарно. Спеки нема, не згорає. Яка краса. Також дуже ароматна трояндочка, дуже красуня. Але трохи печеться на нашій спеці, спікається. Які лози повипускало, пагони такі довгі. Хай відцвіте, я потім його відразу обріжу. Тихо-тихо стало душно.
Красота зараз в садочку все квітує, не печеться. Яка краса. Яке все яскраве, гарне. Краса. Ой, вже як гарно відкрилася ця троянда. Ну, дивлюсь, що вона начебто спеки не боїться. Це дуже добре. Можливо, хтось напише мені назву цієї трояндочки. Дуже гарна. І це яка краса. Колір також такий яскраво-малиновий. Дуже гарний. Вже квітують останні квіточки на макові. Хай вже відцвіте. Мені цікаво, чи можна його зараз пересадити. О, які бутони тверді. І як гарно розпустилася вже майже вся ось ця ромашка. От назву не знаю, можливо, просто називається фіолетова чи голуба ромашка. Дуже гарна, така красуня. Такий великий-великий кущ. Треба її трішечки розсадити собі декілька місць. То вона всього лише один кущик у мене. Великий кущ, вже можна буде його трішки розсадити. Яка краса, які гарні красунечки. Краса на задньому плані Ельторо. Повідкривались трояндочки гарні. Зараз ближче вам покажу. Краса. Така гарна погода, такий аромат стоїть тут від квітів. Красота, не можна налюбуватися. Ось які гарні квіточки у трояндочки Ельторо. Правда ж краса? Така червона-червона, ніби то ж бархатна красуня така. Який у неї гарний кущик, ніби то букет. Краса, правда ж? Дуже гарна троянда. Вон скільки ще пагонів. Буде квітувати ціле літо, квітує також до самих холодів. Дуже гарна троянда. Я червоні троянди не дуже люблю, але це троянда мене зачарувала. Особливо тим, що вона постійно з квітами і не хворіє. Я нічим її не обробляла. Ото ще весною, як весь садок обробляла брунькою. Подивіться, листячко в неї не хворіє, нічого її не їсть. Бутони які гарні, правда ж краса? Дуже гарна троянда, дуже краса така гарна. Тут відкрилася Пет Остін, така велика красуня. Зараз сонечка немає, більш Краще видно їхні кольори. Краса така. Гарненько сьогодні, вона не печеться. Дуже гарно також. Треба буде придумати, куди їх висадити на осінь. Напевно, буду їх звідсіля десь пересаджувати. Тут їм не місце. Вони тут дуже-дуже спікаються. Такі ніжні, ніжні пелюсточки. Красуні. Зацвіла у мене ще ось така троянда. Я назву її не знаю, також купувала на базарі. Ой, треба обробити срочно троянди. Ось така вона гарна. Трішечки вигоріла, ну, можна сказати, що не дуже вона колір свій змінила. Такий фіолетово-попілястий колір. Дуже гарний. А ось ця, що була змотана з Августою Луїзою разом. Не знаю, вона що буде квітувати, ну це точно не Августа Луїза. Якась інша трояндочка. Ну, побачимо, що зацвіте. Августа так повільно відкривається. Це вже третій день. Вона ніяк-ніяк повністю не може заквітувати. Ще покажу, зацвіли ось ці мої трояндочки, які прийшли до мене пересортом замість Леонардо. Їм третій рік, я їх пересадила. Гарні такі, можливо, також хтось підскаже мені назву. Ось такі от ніжно-ніжно такі жовті, такі кремові більш. Дуже гарні. Мілкі, бо весною пересаджені. І так добре, що квітують. Також буде багато ще квіточок. Так душно стало. Краса. Як зацвітуть всі, буде дуже гарно. Вітерець трішки є, але все одно дуже парить. А як сонечко виходило, то взагалі була така парнота, духота. Пускається знову дощик. Вон видно ззаду, яке чорне затягує, може вже піде у нас гарний дощ, ніяк не може рушити. Ну, головне, що перець висадила. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої мирної ночі і до зустрічі у наступному відео.